11 жовтня під час позачергового засідання міськвиконкому прийняли рішення щодо організації безкоштовного харчування учнів початкових класів субвенції з державного бюджету. З наступного навчального тижня учні перших-четвертих класів будуть забезпечені безоплатним одноразовим харчуванням.
Сьогодні прийнято проект рішення на виконавчому комітеті, і вже з понеділка буде діяти нова форма оплати. Державна субвенція буде даватися на загальну вартість харчування 70%. Інше 30% буде надавати міський бюджет. Таким чином, у кожного учня перших-четвертих класів буде безкоштовне харчування до кінця року, поки це все зазначено даною постановою. Те, що платили раніше 70% батьки, сьогодні цю суму замінила держава.
А от за харчування під час групи продовженого дня будуть і надалі сплачувати батьки.
Я хочу підкреслити, що дана постанова діє для одноразового харчування, коли дитина навчається. Наприклад, якщо вона навчається в першу зміну до 12 годин, вона буде отримувати сніданок. Якщо вона навчається в другу зміну, учень перших-четвертих класів, вона після 12 годин вона буде отримувати обід. Крім того, хочу зазначити, що у нас учні перших-четвертого класу, у нас є 155 груп подовженого дня. За перебування в групах подовженого дня батьки будуть сплачувати, як і сплачували.
Державну субвенцію також використають для оплати харчування учнів пільгових категорій перших-четвертих класів.
Якщо у нас пільгові категорії харчуються перші-четверті класи два рази, то один раз буде за рахунок міського бюджету, другий раз буде надаватися в співвідношенні 70 на 30 за рахунок державної субвенції і за рахунок місцевого бюджету.
Сама вартість харчування у житомирських ліцеях залишається незмінною, говорить Світлана Ковтуненко. Наприклад, сніданок для учнів перших-четвертих класів коштує 39 гривень 87 копійок, а обід – 43 гривні 88 копійок.